Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал Дачний експеримент. І перед обробкою абрикоса дуже важливий момент. Його потрібно обрізати, тільки потім кропити. Так ви економите і препарат. О, пташки літають. І економите е, свій час, тому що раз обрізали. Зараз вам покажу, як все гарно вийшло, щоб два рази не робити одну і ту саму роботу. Так, напевно, вперше бачите вид зверху. Дивіться, значить, які гілочки ми лишаємо на абрикосі. Ось отакі, давайте я вам ближче покажу. Ось отакі, бачите, гостренькі вони. Ми їх усі лишаємо, це наш майбутній врожай. Зламані, звичайно, вирізаємо. Ось так лишаємо сухі, ось такі, бачите, що взимку морозобой затронув, також вирізаємо. От, і лишаємо ось такі от з кольчаточкою, гарні, красиві, це наш майбутній врожай. Так, буду я продовжувати, тому що зверху не досить зручно сидіти на дереві, як птах той. От, дякую вам за підписку. Я думаю, це відео гідне вашого лайку. <laughs> До наступних зустрічей, пока-пока.